Так, Оріон чотириста чотири. Передня резина сім і п'ять на шістнадцять. Є спереду грузи, є грузи на задніх колесах. Задня резина дванадцять і чотири на двадцять чотири. Рівна підлога. Трактор у нас двадцять п'ятого року. Зад зашитий. Тут у нас рычаг повишених, понижених. Рычаг валу відбору потужності п'ятсот сорок сімсот двадцять. Рычаг повного привода. Електронний щиток приборів. Е, Ця ручка — це у нас е, основні передачі. Примусова навіска. Два зовнішніх циліндри, які як піднімають, так і давлять донизу. Е, Причіпний пристрій до прицепа, розетка під причіп, дві пари гідровиходів. Е, Тут у нас керування е, навіскою, підняти, опустити. І у, у якесь одне положення плаваюче буде фіксується. От, в такому положенні це буде плаваюче. Так, основні передачі, ручний газ. Е, Тут у нас блокування задніх коліс, тормоз здвоєний. Ну, ось так. Два насоси інша, мотор ка ем чотириста дев'яносто. Ось такий апарат.